Ну а у Верховній Раді досі не дійшли згоди щодо законопроекту про заборону релігійних організацій, пов'язаних із Росією, тобто, по суті, про регламентування діяльності Української православної церкви Московського патріархату в Україні. Рішення по цьому документу так і не ухвалили під час останнього засідання Верховної Ради. Спікер парламенту Руслан Стефанчук наголосив, що наступне засідання Ради відбудеться, як тільки депутати напрацюють остаточний варіант законопроекту, адже напередодні частина нардепів поставила ультиматум: доки документу не буде в порядку денному, вони не голосуватимуть ні за що, окрім воєнного стану. У монобільшості є ті, хто не збираються підтримувати законопроект у другому читанні і намагаються зірвати збір підписів. За словами Стефанчука, до другого читання вдалося зібрати лише 226 голосів. Активісти створили сайт із списком тих депутатів, які активно чи пасивно підтримують діяльність Російської церкви в Україні. Тут є обранці від різних політсил, втім найбільше все ж таки від провладної партії «Слуга народу» і колишньої опозиційної платформи «За життя» партії держзрадника Віктора Медведчука. І на сайті не лише список, а й посилання на соцмережі, емейли нардепів, противників закону. Також є шаблони повідомлень, коментарів і листів, що їх можна надіслати депутатам, аби висловити свою незгоду з існуванням в Україні церкви держави-агресорки. Зараз зі мною на зв'язку Георгій Мазурашу, це народний депутат України, член комітету з питань молоді і спорту. Пане Георгію, вітаю.
Вітання українським героям слава!
За тією інформацією, яка публікувалася неодноразово у ЗМІ, ви з тих депутатів, які, по суті, не підтримують законопроект, який якраз і покликаний регламентувати діяльність релігійних організацій із впливом російським. Поясніть, будь ласка, свою позицію.
Я підтримав підписом законопроект, який передбачає унеможливлення діяльності в Україні релігійних організацій, чий центр управління знаходиться в країні-агресорі. Цей законопроект, на жаль, не був винесений в зал. Відповідні поправки я подав до урядового законопроекту, який я вважаю неприйнятним. Ці всі поправки були відхилені і, будучи на позиції, очевидно, більшості моїх виборців, тобто тих, які підтримали мене у 2019 році на виборах на 203-му окрузі в Чернівецькій області, я такі варіанти вирішення питання не підтримую, але не бачу проблем в тому, щоб якщо є 226 плюс народних депутатів, які, перебуваючи відповідно на позиції, очевидно, більшості їхніх виборців, вважають за нормальне і доцільне саме таке вирішення питання, то законопроект треба виносити в зал і голосувати, тут немає з цим проблем. І, до речі, ви говорите про...
Що саме вам от в пропонованому законопроекті не ви хочете виправити? Які саме правки ви вносили і що ви не готові підтримати?
Я думаю, ваш ефір не дозволить обговорювати в деталях ці моменти. Я в такому варіанті коротких коментарів ще раз наголошую, що я обраний народним депутатом України виборцями з 203 округу. Я активно комунікую взагалі всю діяльність парламентську і регулярно і зустрічаюся, спілкуюся, пропоную весь час і зустрічі, спілкування. І з цього питання окремо багато разів я публічно звертався з пропозицією до моїх виборців висловлювати свою позицію щодо запропонованого варіанту церковного цього законопроекту від уряду. І за весь час лише одна людина серед тих, які були за мене, голосували, ну, відкрито висловлювалася на підтримку моєї кандидатури у 2019 році, лише одна людина висловилась за такий варіант урядовий законопроект цей, і це діякон церкви ПЦУ, і, в принципі, ми і так порозумілися, моя позиція відкрита.
Пане Георгій, яка кількість релігійних громад УПЦ МП в Чернівецькій області, зокрема в вашому окрузі?
На окрузі, який я представляю, 203-му, абсолютно більшість церков є УПЦ.
Ну, тобто УПЦ МП. Та діяльність якої регламентувати мав би законопроект, який пропонується.
Дивіться, на моє переконання, як людини і громадянина, не варто парламенту втручатися в релігійні справи. Коли йдеться про те, що в тій чи іншій релігійній організації, наприклад, УПЦ чи будь-яка інша, вибачте, якщо будуть агенти в ПЦУ, ми що будемо їх толерувати? Я думаю, що під час війни всі громадяни України, які співпрацюють або навіть просто які проживають тут, або в інших, які співпрацюють з агресором і якимось чином сприяють агресору у цій клятій війні проти України, мають бути виявлені, мають бути докази і покарання після цього. І це робота для відповідних органів.
Так, от ми повертаємося до того, що не підтримуєте в законопроекті, який от друге читання хочуть винести на голосування, враховуючи, що його вже максимально допрацьовували, аби це не була заборона релігійної організації як такої, аби по кожному кейсу, по кожній громаді окремо вивчалося питання і окремо вивчалася історія діяльності тієї громади. Так, ми можемо говорити про те, що держава не має втручатися, в нас держава відділена від церкви, але є проблема в тому, що конкретна церква не відділена від держави-агресорки. І ми не можемо цього заперечувати ніяким чином, навіть того, що така кількість громад на території Чернівецької області, Української православної церкви, Московського патріархату, це також свого часу була свідома політика колонізації України.
Всюди, де є відомості про зв'язок тих чи інших церков з країною-агресором, мають працювати органи правоохоронні, доказати і довести до покарання. Як сказав один з колег з наших по фракції парламенту з Франківської області, за його даними, Франківської області на даний час, наприклад, немає жодної церкви УПЦ. І ніщо не завадило, скажімо так, всім громадам перейти в ПЦУ свого часу, коли була воля тих прихожан, тих церков. Я, наприклад, не є прихожанином УПЦ. І взагалі я вірю в Бога, а не в конфесії. І вважаю, що було би доцільно утворити в Україні єдину православну церкву, яка орієнтувала себе на Бога, а не на якісь центри управління за межами України. Ну, це поки що не обговорюється.
У нас є Православна церква України.
Так, вона орієнтується,
Абсолютно автономна Українська православна церква.
вона не є автономною, її центр управління фактично знаходиться в Стамбулі, так? Тобто у нас Томос від Стамбула, а не від Бога. А я вважаю, що нам треба створити єдину православну церкву, яка буде орієнтуватися на Бога, а не на центр управління в інших країнах.
Я перепрошую, а де центр управління УПЦ МП тоді?
Якщо є, я не знаю, де, якщо є зв'язки з країною-агресором, всіх тих, які пов'язані з країною-агресором, треба виявляти, доказувати і карати. Я ж повторюю ще раз. Але я особисто, висловлюючи в парламенті, перебуваючи в парламенті делегованим моїми виборцями, які мене обрали у 2019 році, не можу підтримати запропонований урядом проект, тому що він є неприйнятним. Повторюю ще раз, формат нашого спілкування не дозволяє в деталях все це обговорювати. Достатньо сказати, що очевидна більшість, абсолютно очевидна більшість тих, які мене обрали у 2019 році, не сприймають цей варіант запропонований. А всі мої поправки, які були подані до цього законопроекту, які відповідали тому законопроекту, який я підтримав підписом, який передбачає неможливість функціонування в Україні релігійних організацій, чий центр управління знаходиться в країні-агресорі, були відхилені. Тому якби тут нема про що говорити, і я не розумію оцю атаку, яку створили, яку ви там називали, що є якісь сайти. Я не знаю, я і так відкритий, у мене всі дані, я жартую, що на заборах написані, да, там мої контакти.
Ну, це не атака, це не сайти.
І це атака.
Виборці українські хочуть якби знати, хто приймає і хто за які рішення голосує.
Це атака. Дивіться,
Просто, знову ж таки, я б запитую вас конкретно, що вам не підходить в цьому законопроекті, ви цього не називаєте. Ви опираєтесь на своїх виборців, але питання в тому, наскільки пророблена робота з виборцями.
я вам кажу ще раз, що я... Дивіться, ви хочете, ви задаєте запитання, чи ви відповідаєте за мене, я не розумію. Ще раз повторюю.
Ті поправки, які відповідали тому законопроекту, який я підтримав підписом, який передбачає неможливість функціонування в Україні релігійних організацій чи центр управління знаходиться в країні агресії, були відхилені. Що вам ще сказати? Цей законопроект, який запропонований урядом, це для розхитування країни.
Добре, пане Георгій, ми вас почули.
Під час війни нам це не варто робити.
Ми вас почули, знову ж таки, без конкретної відповіді, що саме в запропонованому законопроекті не підходить.
Просто не варто робити. Формат вашої програми не дозволяє говорити в деталях, розумієте?
Дякую вам, Георгій Мазурашу, народний депутат України, член комітету з питань молоді і спорту.
А, ви вже...